Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі ChargeSpy, з вами Влад. І як ви бачите, не тільки тепер в нас новини будуть у новому форматі.
Поділимося своїми думками, що відбувається в світі електромобілів.
Та, пробіжимося трошечки по новинах, подивимось, що взагалі відбувається у нас, в інших країнах і взагалі в електросвіті.
Трішки пообсерикуємо, трішки похвалимо, ну все як взагалі на нашому каналі, трішки правди. Ну що, погнали?
В Україні знову будуть відключення.
Вже.
Це доволі серйозна тема для людей, які тільки планують придбати електромобіль. Але давайте поговоримо про те, як в минулому році при локдаунах електроводії переживали ці дні.
Ну, дивись, насправді наші клієнти в цьому році, вони себе можуть більш впевнено відчувати, бо ми запустили електроканістру, да, яка дає можливість електромобіль перетворити на павербанк. І тут уже думки про інше, не як заряджати, а питання в тому, що ти можеш енергію забрати від автомобіля і відправити його в будинок або в квартиру, і таким чином використовувати електромобіль як великий павербанк. Минулі рази, коли були блекаути, все дуже просто відбувалося. Там поїхав хтось на зарядку швидкісну, зарядив, приїхав додому, користуєшся, ну, типу, поїхав по своїм справам, все інше. Тобто у власника ж насправді електромобіля, у нього куча застосунків, де ти бачиш онлайн систему зарядних станцій, да, яка вільна, яка зайнята, все інше. Можеш навіть з опцією забронювати собі місце на зарядки, поїхав, зарядився за годину і все, і користуєшся. Взагалі не розумію, про що йдемо.
Наскільки я пам'ятаю, навіть в великих супермаркетах, які працювали на, від великих генераторів, вони одну та залишають зарядну станцію, де можна все рівно зарядитися, навіть коли немає світла у цьому районі.
Да, так, так, так. Так згадай, півтора роки назад, коли ми з тобою їхали на якісь зйомки, саме на Юані, чи, ні, на Ашан заїжджали, да, на Чангані ми тоді, да, Чанган Єрок був, ми поїхали, постояли в черзі один чи два автомобілі, я вже не пам'ятаю, стали, зарядилися і поїхали по своїм справам.
На Ашані ми з тобою заряджалися.
Взагалі не розумію. Насправді, на, насправді, нас, Да, насправді зараз електромобіль можна використовувати з додатковими опціями в своє благо.
І джі бі ті-шники тоді приїжджали, в черзі стояли, а ми на чадемо були і все було good.
Навпаки, не потрібно боятися те, що ти не зможеш е, зарядитися. Ти думай про те, що фактично ти купуєш великий-великий павербанк для свого будинку, для резервного е, живлення. Це навпаки, ну, типу, прикольно.
Коли немає світла, бензоколонки працюють?
Ну, дивлячись де.
Ген- на генераторах.
Ну,
Ну,
Да, я, я ж на бензині катаю до сих пір, да, пробачать мене підписники. Але, ну, поки що так, друзі.
вийди негідник. <laughs>
Олег мені ще не подарував електромобіль, <laughs> тому я, я поки на бензині чекаю.
Так, до речі, якщо нас дивляться люди, які мають електромобілі, напишіть просто для інших підписників ваші історії щодо електромобіля в блекаути. Це буде дуже корисно почути інформацію та прочитати від вас конкретно.
Да, до речі, класна думка. Напишіть, будь ласка, нам ці коментарі, а ми напишемо свої історії, як це у нас відбувалося в житті, і, можливо, поділимося деякими історіями наших клієнтів, да, як вони.
А якщо ви хочете навіть е, поспілкуватися на цю тему, то переходьте до телеграм-групи, де є ціла спільнота, і ви можете не тільки наші історії почитати, написати свої, і там усі електровласники з вами поділяться такими історіями, що ви там залипнете у цьому чаті надовго, повірте.
Ну да, мало хто про це говорить, але насправді це дуже класна тема, мабуть, для одного з окремих випусків, як там прожити блекаут на електромобілі.
Блекаут на електромобілі.
Да, якщо, якщо наберемо гарну кількість лайків, обов'язково знімемо окреме відео.
Цікаво вам?
Там, елек...
Це реаліті. Я, бі уай ді і блекаут.
Да.
Тиждень без е, струму.
Да. О, до речі, прикольно зімітувати там деякі ситуації такі реальні. Да?
А потім я поділюсь лайфхаками на бензиновому авто. <laughs> Блекаут. Вже є статистика за квітень по продажам в Україні електромобілів. І в квітні пишуть, що значно просіли продажі електромобілів. Тобто українці менше купували в квітні електричних авто. Причому статистика тут е, з двох сторін цікава. У порівнянні з березнем, наприклад, двадцять четвертого року, е, менше кількість продаж. Але у порівнянні з квітнем минулого року, дві тисячі двадцять третього, то в півтори, а то й в два рази більше продажі. Тому якби у цілому ринок електромобілів у нас зростає дуже плавно і такими темпами досить непоганими. От ти як той, хто безпосередньо займається продажами, може прокоментуєш взагалі, як настрій у клієнтів, які звертаються там до компанії ChargeSpy, і що вони зараз планують купляти, не планують, які в них думки?
Е, Окей, я скажу так, що е, безпосередньо запитів стало трошки менше, але е, це не вплинуло на прийняття рішення людей, які зараз вирішили е, придбати або замовити електромобіль.
Кажуть, що таке сталося у квітні, тому що, ну, по-перше, зараз більше обстрілів по Україні в цілому сталося, і люди переживають перед покупкою нових електромобілів, взагалі, ну, чогось зараз дорогого переживають з цього приводу.
Свідомі покупці, вони розуміють, що їм дасть електромобіль навіть в цих е, умовах. Тому е, М, Продажі йдуть.
Нас, українців, тенденція <laughs> не зупиняє не перед чим.
Нас бомблять, але купити електромобіль — це прям must have.
Must have. Да.
Да?
Сусід купив, а де моя? Хочеш один з приколів, коротше, нещодавно нам телефонує клієнт, каже, мені потрібна електроканістра. Він таки казав Volkswagen, на Volkswagen або на Honda. Кажу, так у вас Volkswagen чи Honda? Ні, у сусіда Honda, а у мене Volkswagen, ми один на двох. <laughs> Що у нас по фрахту? До, до речі, фрахт зростає.
Да, зростає фрахт е, майже на тисячу доларів з першого червня. Це факт. Е, Машини можуть подорожчати е, за рахунок того, що морські перевезення подорожчають.
Очікувано з одного боку, але насправді взагалі завжди на літо навпаки ціна знижилася. Але зараз із ну, проблем в Червоному морі, обходу і всього іншого зростає.
Да, але ми маємо тенденцію зниження ціни на самі автомобілі, тому, в принципі, я думаю, що в червні плюс-мінус це будуть е, однакові ціни. Хоча подивимось, будемо рахувати.
Ну, тобто вартість автомобіля дешевша, а фрахт дорожче, і нібито ціна ціноутворює.
Вирівнюється, але подивимось поки що.
Наскільки ай ді чотири вже подешевшала?
Це що?
За, за, за шістнадцять.
За шістнадцять можна взяти?
Так, так, тихо, тихо, тихо. Я безпосередньо займаю.
Дзвоніть менеджерам, вони вам розповідять всю.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Немає в нас ай ді чотири за шістнадцять тисяч. Я прошу.
Та найди, ну найди, ну найди, та найди.
Ще раз наголошую, немає таких цін.
А прикинь, знайдемо за шістнадцять, ну там е, БУ у нас в...
Без батарейки, без колес.
Е, Мерседес.
Volkswagen обанкротився.
Мерседес відходить від плану повного переходу на електромобілі. Що ви про це думаєте?
А він планував
Хто-хто?
Мерседес.
Хто, хто, хто це?
переходить на
Мерседес.
А, вони, вони ще є?
Мерседес.
Елек.
Мерседес, да, Мерседес. Це ті, які з Дензою, тобто з бі уай ді зробили Дензу, а потім Денза вже стала тільки китайською.
Ті, тільки стала бі вай ді. До речі, ти ж знаєш, да, що вони спеціально чекали певний період для того, щоб викупити їх всі акції, залишити їм там номінально нуль нуль один і взагалі, типу, пшт, пішли нафіг. І потім починають тупо наштамповувати а, модельний ряд.
Да.
А, до речі, Дензу у нас замовляють?
Да, Денза ен сім вже вийшла в продаж. Ми чекаємо першу Дензу, яка до нас їде. Скоро вже можна буде, буде її подивитися вживу, і я думаю, що ти зробиш на неї огляд.
Можливо. Слухай, як тобі взагалі Денза?
Це такий більш престижніший сегмент у бі вай ді, та і все. Але, наприклад, є ще більш престижніший, це Yangwang.
Угу.
І оце така у них градація бі вай ді, Denza, Yangwang. Тому, якби, якщо ви хочете таку, якби, сурову якість за хорошу ціну, це бі вай ді. Якщо хочете трішки luxury, Denza.
Слухайте, а виведіть нам Дензу в синьому кольорі. Дуже, до речі, вона прикольно виглядає. Ну диви, який колір цікавий.
До речі, ви помітили, що китайці дуже люблять ось ці яскраві кольори.
Да.
Але по традиції наші люди обирають все ж таки більш традиційні кольори.
Ти маєш на увазі сірі, бліклі, оці
Сірі, білі, чорні, да, трошечки такі, да. Ну, як, як, як настрій в країні, да.
мутні. <laughs> Тобто я правильно розумію, що раніше усі ці, ну в тому числі там оця німецька їхня трійка легендарна, вони всі прям кричали в один голос, що до якогось року вони всі перейдуть на електромобілі Д В С, Д В З, до побачення.
Да, планували до тридцятого року. Ну.
А тут все?
Да. Але це не просто, бо є, бо є така новина, що е, Китай, китайські електромобілі доволі серйозно заполоняють е, європейські, так і ринок С Ш А.
Намахали нас.
І тому зараз йде доволі серйозна боротьба. Це всі ми про це знаємо. Але цікаво дізнатися, чому?
Я думаю, взагалі зараз ця тема призупиниться, бо е, Штати хочуть ввести додатковий акциз на китайський автопром.
На сьогоднішній день Штати вже ввів.
Вже, у них було щось там десять-п'ятнадцять, а нібито грозили, що сто буде.
Вже підписали, да, вчора на сто, на сто відсотків підняли акциз, да.
Саме цікаво, що є певна статистика, скільки кожна компанія заробляє на виробництві, на продажі одного електромобіля. І саме цікаво, що у Tesla, як американського виробника, цей показник був біля п'ятнадцяти тисяч доларів, тобто це з однієї автівки, а у бі вай ді біля півтори-двох.
З однієї. Можна жити.
Не знаю, наскільки правда, але є, говорять, що є таке дослідження, і прям ці цифри вивели.
А, а у Xiaomi тоді у деяких моделей взагалі в мінус. Як, як вони самі заявляють. Ну це все маркетинг, мені здається.
Добре, а, як, а яка тобі тоді собі вартість там у Honda ем ен ві виходить? Що там?
О,
Так, до речі, до Європи і до найбільшого виробника суперкарів Ferrari. Ferrari переходить на електрокари. Цей крок відзначає одне з найбільших змін в історії компанії, які завжди асоціювалися з потужними бензиновими двигунами та ревом моторів. Тепер Ferrari буде звучати так.
Слухай, сто відсотків вони добавлять туди, туди звукову колонку, поняв?
ну да.
Яка буде імітувати, да, да, імітувати двигун.
Як це бі ем ве роблять.
Ну от, от сто відсотків вони добавлять туди.
З іншої сторони, я не розумію, чому ті ж бі вай ді так не роблять. Ну це якби прикольно, мати функцію, не те, щоб вона постійно бути, а ті, хто хочуть, ввімкніть собі вихлоп, та і хай на колонках воно хоча б буде.
Та ну, та. Ну, на, на Теслу, до речі, зробили ці кастомні рішення, що прикручують колоночку і можна робити цю тему.
А,
Може і нам слід розробити щось таке для бі вай ді?
я думаю, що попит буде. А ви напишіть у коментарях, реально, чи потрібна на електромобілях просто функція, не те, щоб воно завжди там щось бурчало, їхало, а просто захотілося б вам послухати вихлоп.
Тесла витратить п'ятсот мільйонів доларів на розширення мережі зарядних станцій. А що їм ще залишається робити, якщо бі вай ді робить машини?
Цікаво. Слухай, на, насправді Tesla роз'єм дуже проштовхують на території е, штатів. І е, там же декілька компаній, в тому числі і Ford, і все інше, будуть використовувати їх роз'єм для заряджання. Тому, звісно, так як вони...
Для заряджання батарей бі вай ді, які встановлюються в нові Тесла.
<laughs> Not bad. <laughs> Непогано, да. Але, ну, то есть тенденція зрозуміла. Скоріше всього, вони потихеньку будуть переходити на тесловський роз'єм. До речі, одна з останніх новин теж з приводу Тесли, у них парковки прям переповнені, реально не купують.
Я ніколи не купував машину з парковки.
То ти не був у нас на столічці.
<laughs> До речі, цікава новина. Zeekr нуль нуль сім перевершив людину у складному тесті на паркування.
Ну, таке.
Що ви взагалі думаєте про а, штучний інтелект, в, інтегрований в автомобілі?
А, недосконала штука ще.
Чому?
Дуже сира, да.
Дуже вона сира. Їй тяжко довіритися. Ось, віриш?
А я вірю в таку тенденцію. Мені кажуть, да.
Ні, вірити в те, що воно буде працювати колись дуже класно, на рівні з мізком людини, а можливо навіть і краще, це одне. Але зараз, вірити, довіряти зараз цій штуці, я б не, не став.
Ні, ну штучний інтелект — це ж не інтелект, прям інтелект. Штучний інтелект — це...
Ну це штука, яка керує авто, яка якісь дії, приймає рішення.
Ні, ну це, це, техно, це технологія, це технологія, яка навчається, коли ти робиш якісь дії, вона розуміє, що ці дії правильно, і повторює її в залежності від того, що бачить на дорогах там, чи в ситуації. Ну, і я думаю, що виключаючи людський фактор, машина може стати безпечнішою з цією функцією.
Але може щось бути таке, що його щось глюкне і все, це ж все залізяка, все рівно.
Це новина про Zeekr, да?
Да.
нуль нуль сім.
Розповідаю, їхав на Zeekr X, дві полоси, права полоса ремонт доріг, їду в крайній лівій. Починаю об'їжджати ще трішки ремонт доріг, вона бачить, що я перетинаю подвійну суцільну, сама підкермовує і починає різко кермо кидати вправо, щоб я їхав в ремонт доріг.
В ремонт.
Нахрен такий штучний інтелект. Ну.
Ну там не штучний інтелект, насправді, ще. Так, в іксі немає його. Якщо це буде щось схоже, на ранніх етапах точно ось так, напевне, буде. Але потім це все вдосконалять і буде все good.
Цікаво, до, до речі, про штучний інтелект Sea-Line, семірка, да, на нуль сім там. І там же заявили про око Бога, яке там з розширеним функціоналом буде і все інше. Ну, Цікаво перевірити перший такий реальний адаптивний круїз-контроль з штучним інтелектом, щоб подивитися.
Автопілот, напевне, вже, так?
Ну, автопілот, да, вони там же, вони ж самі вже путаються в класифікації, які індекси додати, ел два з розширеними картами, ел три, ел один, коротше, вони там, ну, певний трешак у них відбувається.
Це буде.
Зараз автопілота, автопілота фактично немає.
Конкуренція там неймовірна, так, в світі.
До речі, хлопці, цікава е, історія. Е, давно ж очікував і очікую таку штуку у нас в Україні. В Європі вже випустили на маршрути безпілотні електричні автобуси. Як ви думаєте, якщо запустити безпілотні електричні автобуси по наших дорогах в містах, що буде?
У нас будуть безколесні, безпілотні автобуси.
А ти віриш в нашу країну?
Дуже. <laughs> Ні, все, все буде гарно.
Питання в тому, що для цього всього потрібна певна інфраструктура. На жаль, ми зараз не маємо. Найближчим часом, ну, скоріше всього, ми її не отримаємо.
Якби питання ж не тільки в дорогах, да, як ти сказав, що якби, що буде, якщо на наші дороги пустити. І не тільки в їхньому стані, на потрібні якісні знаки, потрібні якісні розв'язки, тому що зараз, ну, якщо людина путається на деяких розв'язках і не розуміє, як тут правильно проїхати, тому що комусь збрело в голову зробити там одну полосу, яка закінчується, а потім наліво повертає, або ще щось такі якісь моменти, коли ти їдеш, думаєш, ти зараз прямо поїдеш, а там наліво полоса, і ніякого знаку немає тут. І то як, як о, автівці зі своїм інтелектом з цим справиться? Ну, тому
Зупинитися. Ось такий у нас вийшов перший експериментальний новий випуск про новини.
я сподіваюся, що вам він сподобався. І пишіть у коментарях взагалі свої відчуття, як вам ось такого формату новин.
А ми будемо готуватися і випускати для вас цікаві новини.
З вами була команда ChargeSPY.
Всім бувайте!
Дякую за увагу.